Bogdan Pisarek, власник компанії NCT Group. Ми займаємося ізоляцією, осушенням стін від приватних будівель до громадських пам'ятників. Виконуємо це все з використанням технології NCT, яка дозволяє нам, щоб наші роботи мали 30-річну гарантію на сухість і відсутність грибка поверхні. А завдяки технології NCT ми здатні надовго, щонайменше на 30 років, висушити, ізолювати стіни, зміцнити їх. Ми використовуємо тут воду, яка в стінах кристалізується і забезпечує величезну міцність проти натиску води та іншими речами, пов'язаними з руйнуванням мурів. Ми є підприємством, яке працює понад 30 років на ринках Німеччини, Австрії та Польщі. До наших референцій належить палац Шенбрун, де в 1995 році ми осушили аркади, зміцнили мури, чи далі парламент Республіки Австрійської. З наступних об'єктів музей Варшавського повстання чи ізоляція Олімпійського басейну у Вроцлаві. В цих об'єктах найважливішою річчю було їх осушення, зміцнення і подовження гарантії на 30 років для функціонування цих речей.